Вітаю вас, шановні телеглядачі. У нас чергова передача із рубрики «Гість студії». Сьогодні у нас в гостях пані Ярослава Підлуська, голова Тисменицької районної організації Союзу Українок. Я вітаю вас, пані Ярослава, у нашій студії. Ну і така приємна нагода нам сьогодні зустрітися у нашій студії, адже ви нещодавно побували у Києві, де відбулося свячення Патріаршого собору Української греко-католицької церкви. І направду хотілося почути від вас ті враження, на які справила вас ця імпреза, і взагалі, що вам запам'яталося найбільше. Прошу.
Слава Ісусу Христу! Українська греко-католицька церква вступила в нове тисячоліття знаменною для усіх нас подією. Це освячення Патріаршого собору і святкування тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі. Патріарший собор – це є символ єдності нашого народу і нашої церкви. Патріарший собор – це не є матеріальна споруда, це не є архітектурна пам'ятка у місті Києві. Адже Патріарший собор, це, як я сказала, це є символ єдності. І тому цей символ будувався на пожертви із вірян і щирими молитвами, які засилав кожен із нас. Як будувався цей Патріарший собор протягом дванадцяти років. І коли главі Української греко-католицької церкви задали питання блаженнішому на той час Любомиру Гузару, хто дав найбільшу пожертву для будівництва цього собору? І він згадав. Я каже, згадав вдовину Лепту. Жінка-вдова, яка збирала гроші на старість. І оці гроші, можливо, це була невелика фінансова е, сума, і ці гроші вона віддала на Патріарший собор. Це каже аналогію.
Тобто ми маємо таку аналогію з Святим Письмом, так, і з цією історією, коли Господь похваляє е, е, жінку, теж вдову, яка прийшла і кинула дві лепті е, туди у ту скарбону.
Так. Так. І це була найбільша пожертва для будівництва <clears throat> цього собору.
Ну, можна додати, все ж таки, на мою думку, не тільки її тут заслуга, бо таких жінок е, могло бути і в тому числі і чоловіків, які щиро давали ту е, скарбону, було багато, певно, по цілій Україні.
Так. Так, бо саме от е, пожертва, що це таке пожертва? Пожертва – це є релігійний акт, який людина чинить по відношенню до свого Творця.
Це є спілкування, це є певний метод спілкування людини із Богом. Це людина не платить за щось. Але людина дійсно, даючи цю пожертву, вона висловлює щиру і тверду свою віру. І тому дуже важливо, щоб цей релігійний акт був чистим і підтвердив нашу тверду віру.
Я бачу, ви дуже підготувалися до нашої зустрічі, бо у вас на столі дуже багато всяких, всякої цікавої літератури. Тобто я зрозумів, що ви не тільки побували на самому освяченні, а довший час і слідкували, певно, і за ходом будівництва, і вас це цікавило, правда? От скажіть, будь ласка, на вашу думку, які були основні такі віхи цього будівництва, на що б ви звернули увагу?
Е, ну, основну увагу необхідно звернути, як я ще, як я наголошувала, що Патріарший собор Христового Воскресіння будувався дванадцять років. І коли нашим блаженнішим Святославу Шевчуку задали питання, чи не можна було побудувати собор скоріше?
Швидше.
Можна було, але, каже, ми відмовилися від пожертв великого бізнесу і можновладців. Тому що ми вважали, що інколи отакі пожертви, вони потребують деякої вдячності.
Якихось обов'язків, так, накладають, певно.
А так, перед, а церква повинна бути свобідною. І інколи треба сказати правду, коли це є необхідно. Тому Патріарший собор будувався на благодійних акціях, на благодійних концертах. І одних з таких акцій це було навіть і в місті Івано-Франківську проходив концерт з вірою і любов'ю. І гроші від такого благодійного концерту, який проходив в травні місяці дві тисячі дев'ятого року, були направлені на побудову Патріаршого собору.
Ну, крім того, бачу, там є така цеголка, яку і мали вірні.
Значить, другі були так, акції проходили по цілій Україні. Це такі цеголки номіналом, ці цеголки були номіналом десять, п'ятдесят, сто, п'ятсот і тисячу гривень. Ці цеголки були розповсюджені по всіх куточках нашої України, а також і за межами, де зараз проживають наші емігранти, де проживає діаспора. І кожен мав можливість придбати таку цеголку. Це, як кажуть, це пожертва, пожертва на побудову Патріаршого собору, як я наголошую. Тобто ці цеголки і ці всі пожертви, вони нас єднали, вони нас об'єднували, тому що ми хотіли мати своє, мати в Києві. Такі ще були Випускалися церковні календарики у дві тисячі одинадцятому році, у дві тисячі десятому році. І ці всі церковні календарики, гроші, які були вилучені, так само направлялися на побудову Патріаршого собору. Тобто Патріарший собор, ми не чекали, що нам хтось їх побудує. Ми самі під впливом наших патріархів, владик, священнослужителів, активних мирян долучалися і будували.
Тобто той, хто вніс свою цеголку, безпосередньо можна, може себе вважати будівничим цього собору. Ну, це приємно, що ви поїхали туди, побували у таку історичну мить. От скажіть, яке враження справив на вас сам собор, коли ви його побачили своїми очима?
Ну, сам собор, вид самого собору, він вміщає три тисячі вірян. Висота п'ятдесят метрів цього собору. На території собору розміщені адміністративні будівлі, дерев'яна церковця Благовіщення Пресвятої Богородиці, тобто це є патріарший комплекс, це так як другий Єрусалим. І коли попасти всередину собору, мені здавалося, що я попала, ну, десь в рай. Наскільки, наскільки так це було якось так тихо, спокійно, мирно і дуже так по-божому. Сам, <clears throat> як то кажуть, на освячення цього собору прибуло дуже багато вірян. Вони прибули із усіх куточків нашої України, з міст і сіл, а також із зарубіжжя.
До речі, з Тисмениці багато ви бачили людей?
Сюди з Тисмениці була пані Мирослава Дячун, була пані Люба Верней, яких я бачила, отець Володимир Гринишин, парох церкви Святого Миколая, отець Никодим, так, це отець Мирослав Пронюк, це тих, які, з якими ми зустрічались, зустрічалися під час Божественної літургії.
Парох церкви Святого, Святого Миколая. Ну і, мабуть, багато було людей, яких можна було не побачити. Так, ну, звичайно, отець Никодим з Погоні. Тобто Тисмениччина взяла таку активну участь у е, такій історичній події. От, е, власне, от собор вже постав, і як ви вважаєте, чи слід вже тепер, напевно, постійно всім вірянам хоча б <laughs> раз в рік відвідати його, чи це все ж таки е, один з великих цих храмів, які має наша Україна, наша церква?
Ну, як сказав блаженніший Святослав Шевчук, ми тільки починаємо освячувати Патріарший собор.
І е, я вважаю, я хочу детальніше розказати, як проходила сама церемонія освячення Патріаршого собору. Е, коли він святкування тисяча двадцятип'ятиріччя Київської Русі відбулося на Володимирській гірці молебнем до рівноапостольного князя Володимира. Цей молебень очолив, <clears throat> очолив блаженніший Святослав Шевчук із синодом єпископів Української греко-католицької церкви, адже напередодні відбувався синод єпископів. Також були присутні римо-католицькі священники. Також був присутній <clears throat> на освяченні цього собору, був присутній литовський кардинал, папський легат на святкування Аюдріс Юзас Бачкіс, а також архієпископ Томас Едвард Галіксон, апостольський нунцій в Україні.
Тобто всі мали змогу отримати благословіння також від Святішого Отця з Ватикану, безпосередньо від його представника, від папського легата.
Так, представника, так. Після молебня почався чин вечірній із внесенням мощей до собору. Уже вісімнадцятого серпня було освячення Патріаршого собору. І у престол новозбудованого храму вклали мощі апостолів Петра і Павла, Андрія Первозванного, папи Климента та Мартина, які загинули на українських землях, святого священомученика Йосафата Кунцевича, блаженних священомучеників ХХ століття Миколая Чарнецького та Йосафата Коциловського.
Тобто ті, які були беатифіковані дві тисячі першого року ще Іваном Павлом Другим блаженної пам'яті, так?
Беатифіковані. Так.
Блаженного папи, вже практично святого папи Івана Павла Другого.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи не важко було все ж таки перебути цю таку велику імпрезу, адже і погода, це де відбувалося не тільки в соборі, напевно, так, і на дворі було багато людей.
Ну, чин освячень, чин <clears throat> освячення води відбувся на, на берегах річки Дніпро.
Яка атмосфера була святкування, як почувалися люди?
І, ви знаєте, ми, ми себе так відчули, як єдина сім'я. Нас згуртовувала любов один до одного. Якась, ми були всі такі, як рідні.
І навіть коли ми, от коли під час божественної літургії, я кажу, були багато представників із зарубіжних країн, це були з Америки, це були з Бразилії, з Австрії, Австралії, Аргентини, Польщі, Італії, Греції, Німеччини, Росії, Казахстану, Литви, ну, може, і ще інших країн були.
Ну і ще скільки просто, може, і не знаємо, адже то.
Так. Ви знаєте, ми стояли пліч-опліч, і, і під час свят, святої літургії десь було присутніх близько сімсот священнослужителів, монахів і монахинь. І ми, знаєте, разом всі молилися, і це наскільки е, так дуже швидко все проходило, що ти навіть не відчувала, як вроді вже все закінчилося. А тобі хотілося слухати і слухати. І втоми людина зовсім не відчувала.
Яке значення собору, от відзначення великих свят, от відзначення якихось великих подій? Чим може стати собор для українців?
Собор для українців може, це є символ єдності. Ми повинні єднатися навколо собору. Повинні об'єднувати всіх греко-католиків в Україні і за межами України.
Тобто з центром у Києві, так?
Мета з центром у Києві.
Ну, це приємно. Я нагадаю нашим глядачам, у нас в гостях пані Ярослава Підлуська, голова Тисменицької районної організації Союзу Українок. Пані Ярослава побувала у місті Києві, де відбулося освячення Патріаршого собору Святого Воскресіння. Тобто Київ вже є центром і Української греко-католицької церкви, і це, звичайно, велика історична подія. Я вам дякую, пані Ярослава, що ви прийшли до нас в студію і, можливо, щось, якесь побажання для наших глядачів, тож то прошу поділіться.
Моє побажання для всіх, для всіх християн, для всіх вірян, щоб ми були єдині, щоб в нас в душі завжди панувала любов, любов до ближнього, щоб ми були твердої віри, щоб ми дійсно складали свої пожертви як, як символ твердої віри і як спілкування, оцей шлях спілкування із Богом. Щоб це була щира пожертва. Щоб ми не думали е, про щось інше, але щоб це було чисте, щире пожертвування. І дійсно любові і віри.
Ну що ж, на такій приємній ноті ми завершуємо нашу розмову. Я бажаю вам того ж, любові, віри та щастя. З вами був Богдан Нагорняк. Всього доброго.